Всім привіт! У мене вчора відбулося дві події. По-перше, в мене вчора було день народження, і мені виповнилося тридцять дев'ять років. Дякую всім дівчаткам з вишивального ютуба, які мене привітали. Мені було надзвичайно приємно, тому що коли знайомі люди, близькі чи співробітники вітають, це очікуємо, очікуємо вітання, а коли вітають люди, з якими спілкуєшся буквально в переписці і то кількома фразами, і люди настільки уважні, що вітають з днем народження, це якісь такі неперевершені вітання. Ще раз дякую вам за це. І друга подія, яка в мене вчора відбулася, це на моєму каналі вчора з'явився п'ятисотий підписчик. Я хочу подякувати кожній людині, яка підписалася на мій канал, яка слідкує за моїми відео, якій, можливо, корисна хоча б одна якась інформація, яка була почута саме від мене. І знаєте, є в людей таке поняття, як шосте відчуття. От в мене воно спрацювало. Я якось наперед собі загадала, що одним з подарунків на день народження мені здавалося, що має з'явитися п'ятисотий підписчик. Чотири місяці тому, коли я починала свій канал, я, може, банальну річ скажу, але я дійсно думала, що я навіть за рік не наберу стільки підписчиків, тому що канал, по-перше, українськомовний, багато хто не розуміє мову, в мене немає оглядів, в мене немає влогів. Просто я ділюся тією інформацією, яку сама знаю, і, можливо, хтось, хто хоче навчитися вишивати, чи хто шукає якісь із відео по вишивці, попаде саме на мій канал і розпочне своє знайомство з ютубом вишивальним з якихось моїх відео. І я хочу ще раз подякувати кожній, кожній людині, яка дивиться мої відео. І шосте відчуття в мене спрацювало в тому плані, що я ще тижня два назад для себе вирішила, що якщо так станеться, що в мене все-таки з'явиться п'ятисотий підписчик, я хочу для, від себе особисто для цих людей зробити невеличкий подарунок. Це не конкурс, тому що не потрібно нічого придумувати в коментарях. Це не giveaway, тому що це не є речі, які мені не потрібні, я їх хочу віддати. Я спеціально замовила подаруночки до числа п'ятсот підписчиків. Це для мене надзвичайно велике число. І подаруночком від мене буде Отакі три станочка від компанії Арабески. Станочок Снігірь. На мою думку, це одна з найкращих, якщо не краща модель з подібного типу станочків. Розміри рами різні. Найменша тридцять на сорок, наступна тридцять на сорок вісім і третя тридцять на п'ятдесят шість. Сьогодні двадцять друге березня. Рівно через тиждень, в наступну неділю, тридцятого березня, ближче до вечора, через рандом, який вибирає випадкових людей, що виграли, я назву прізвища цих трьох людей, яким відправлю ці станочки. Станочок е, універсальний, диванно-настільний, дерев'яний, деревина бук. Я з радістю зроблю такі невеличкі подаруночки від себе трьом людям. Не обов'язково бути моїм підписчиком, тому що я не буду перевіряти кожну людину, чи вона на мене підписана, чи ні. Не обов'язково нічого видумувати в коментарях. Достатньо просто навіть смайлик залишити, щоб я могла скласти список людей і оприділити їхній порядковий номер при виграші. Дякую вам всім за перегляди. Ще раз хочу подякувати кожному підписчику. І па-па!